І всім привіт! І це від повного, повнісінького нуля до Full 6 в Metro Royale. Ну що, я думаю, ви перейшли, скоріш всього, з мого тіктоку, а може і не так. Ну, коротше, у нас є рівно 70 лямів. Від них ми і будемо відталкуватись. Все, що вище, то наше. Йдемо абсолютно голими, несмотря на те, що в мене full event. Ми на це чуть-чуть заб'ємо. І так як ми йдемо від повного нуля, з самого начала я піду на, наверное, в сквадах на базовий режим. Погнали. Так, і спавнимось ми на такому місці. Не особо хорошому, не дуже його люблю в соло проти сквадів, але що поробиш? З таким от револьверчиком. Дуже таким, скажімо так, неудобним. Ну, а що поделать? Що я хочу сказати за цих 30 секунд, які у нас до начала матча. Дуже велике дякую, хто зараз дивиться цей відос. Я вам дуже вдячний. Вот. І, ну, я надіюсь, в мене щось вийде на цьому YouTube. Може, мої відоси будуть інтересні, хоча поки що хз. І чесно, як я буду це монтувати, скоріш всього, там буде мінімум монтажу, але якось зробимо. Тому всім приємного перегляду і буду старатись не бути АФКшним, якось щось трошки балакати і так далі. І постав лайк якось авансом, скажімо так. Якщо тобі це відео не сподобається, забереш свій лайк і я на тебе не ображусь. Першим, що я хочу зробити, це, напевно, назбирати чуть-чуть бабосиків. Наверно, от сюди підемо. Тут в цих ящичках можна знайти щось хороше, на шостій карті зараз непогано падає. Плюс у нас є панди. <clears throat> І з панд теж непогано сипить. Тобто, якщо там обміняти сіньку, допустим, то на пандах можна непогано заробити бабосик. Пушку, вообще, я думаю, треба побистріше поміняти, треба вальнути якогось ботика. Що то нам нічого не падає, кстати. Тут оружейка була, да? Да, я помню, добре. Тут можна, в принципі, щось залутати. Скоріш всього, я цей розвиток розділю якось на якісь частини. Бо так як я дуже погано граю, то це буде, скоріш всього, дуже, дуже довго. О, у нас от перша панда, давайте її обміняємо. У нас є дві сіньки. Блін, дві сіньки це якось мало для того, щоб міняти на панді. Може, тут зараз є якісь ящички. От, сумочку відкриємо. В сумочці має бути щось хороше, я думаю. Ну, не то, що прям хороше. А ну давайте обміняємо то, що у нас є. А, зеленый вообще нельзя менять, я понял. Ну давай хотя бы синьку поменяем. Что у нас тут две фиолки, да? Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Даже красненький. Даже красненький у нас є. Нам треба срочно ще якісь ящики. Я даже не знаю, де їх шукати.
О, от і наш перший ботик. З ботика нам треба хоча б. О, давайте джішку хоча б заберемо, да. До речі, забув сказати, ми не можемо лутати з магаза все, що нам треба. Все оружие, все развитие тільки з типов. Розвиватись ми будемо проти сольників, просто я ще запустив проти складів, щоб мене сразу сольник якийсь не задушив. Ну, так як я голий, я нічого йому не зроблю. А склади всі біжать на босів і, в принципі, жить проще. Плюс цього відео в тому, що я не дуже хорошо граю, і я покажу, як навіть людина, яка не вміє грати, може спокійно набрати тут full 6. Ну, не за день, не за два, буквально за пару годин. В принципі, що? В принципі, я навіть не знаю, що делать. Наверное, надо йти на перезапуск. І вже йти пробувати валити босика. Для вас це одна секунда, для мене це буде довговато. Сейчас щелкну пальцем і все. Так, ну я вже на виході. Я вже на виході, і тут я ще забираю ботика. І відкриваю ще цей ящичок. У нас тут теж сінька. А тут ще один був, я тільки що бачив ще один. А, ні, тут, походу, був тільки один. Все, мені жопа. Ну, про що я й кажу, бачите, тут у нас фул шістерки бігають. Тому вертаємось в лобі і, в принципі, що ми маємо? Ми маємо джішку отремонтовану і НС-ку. НС-ку я навіть не знаю, чи нам удасться використовувати. Ми продаємо оце все добро. Ой, головне не путати сразу з рюкзака продавати, бо в мене тут чуть-чуть ще радіка є. І в нас є 169 тисяч з вами. 169 тисяч. На 169 тисяч можна дуже багато чого купити. Но напоминаю, челендж в тому, щоб все вибивати именно в самій катці. Тому ми просто закупаємо. Ну, обвеси можна, я думаю. Обвеси, патрони, ну, закуп можна робити такий, ну, свій, скажімо так. Тому, ой-ой-ой, я чуть не купив автозакупом. Тому що ми беремо? Ми беремо п'ятерочки. Я думаю, тако нам хватит. Особо бабок нам тратить нельзя. Берем аптечки і отак от, короче. Хаєшки це все нам поки що прикола брати нема. Вот. І йдемо вже собі на босика. Так, і появляємось ми на такому от спавні. Ну, я думаю, я на босика даже не успію, скоріш всього. Ну, давайте попробуємо. Тут по зіпки, короче, двинем. Ну, я думаю, що може і успіємо. Хоча тут фул пачки, скоріш всього, будуть шестерок.
Так як, в принципі, тут всі шістерками бігають, ніхто тут не буде голяком бігати, навіть несмотря на те, що це режим. Не режим, а... Ну да, режим, наверное, да. Для голячків. Ні, все-таки не режим. Ну, короче, базовий, ви поняли. Тут більшість должно бути голячків, но по факту всі запускаються фул золото із золотими МКшками. Так що, якщо встрічається тобі фул пак, ну, тобі сразу габела. Так, і я вже біля босика, і в мене там вистріли. От в тій стороні десь тіпочки, так що боса нам, мабуть, точно не дадуть.
Attack the mark.
Но нам треба попробувати хоча б якось вижити. Я, якщо чесно, нікого не бачу. Но тут уже 100% куча фул шестерок сидить і... А, вот шестерочка побігла. А, це голяк. Голяка ми нокаємо. Дуже хреново я постріляв. Плюс мене ще снайпер забере. Не знаю, де його фул шестерки, но мені треба быстренько. А, вони тут уже, прикиньте, прикол. Бот дуже громко стріляє. Жетончик я заберу. Тип, походу, убіг. Наскільки я понял. А, ні. Тип не ушов, короче, но мене чуть не вбив він. Голим я його не заберу, скоріш всього. Так, тут ще є типи, пацани, я не знаю, що мені делать. Так, що в нас є? У нас є 187 тисяч і до сих пор нема нічого. Тобто ми не залутали з вами боса. Ми взагалі по факту нічого не змогли ще поки що зробити. Давайте закупимо обичок. Наверно, це даже мало. У нас, в принципі, балік непоганий, можемо собі дозволити. Ну, непоганий, я маю в виду, осталось 159 тисяч, майже 160. Потім беремо енергетики, я думаю, штук 11 нам хватить. І аптечок, ну, штук 5, я думаю, спокійно должно хватить. Все, мій закуп готовий, <laughs> в принципі, бомжацький, тому запускаємось в катку.
Так, і ми запускаємось на такому от спавні. І я навіть не можу сказати, що це хороший спавн, і не можу сказати, що це поганий. В принципі, він хороший, але він хороший на сьомій карті, бо в нас є типи по прямой, у нас є типи отам. Так що ми по факту можемо що там, що там спокійно з типами пофайтитись. Але ми з вами голяки, тому ми просто будемо бігти на оцього от боса і надіятися, що нас ніхто не вб'є. Хоча лучше, наверное, на цього боса. Його проще вбити і не треба якусь там прям супер броню. Типи на нас, я думаю, не підуть, так як це шоста карта, но може бути таке, що можуть побігти. Зараз ми це і взнаємо. Ні, типів все-таки нема, так як це шоста карта, то файти, в принципі, не нужні. Но тип є, прикиньте. Все-таки типи є. Якщо чесно, я навіть не знаю, що з ним делать, чи бігти за ним, чи якось питатися. Ну, вон він стрибає, як бачите. Пробувати його вбити, чи забити на нього, я навіть не знаю. Ми його вбили, короче, <laughs> я ж удивлен, він, наверное, був голий, скоріш всього, тому що шестерку я би закрив вряд ли. Йдемте глянемо, що з нього випало. А з нього стопудово щось должно було випасти, я думаю. То буде дуже полезно. Семерочка нікому лишніми не будуть. Наші, кстати, з розкида там є 4 хаєшки. Моїх 4 моліка, там один закуп чисто я случайно сделав і може, в принципі, його зможемо использовать. Но на босі вроде тишина. А ні, не тишина, там є типи. О, що я предлагаю? Я, наверное, пересижу, подожду, поки його заберуть, і прийду, заберу чисто Full 4. Щоб ми вже могли піти на третю карту в соло проти соло. Ну, понятне дело, я вас мучити не буду таким довгим ожиданием, но сам подожду. Там у нас НГшка стріляє, як ви чуєте. Так що я поки полутаю подземку, а для вас це буде одна секунда. Так, ну що, продовжимо. Що я вам хочу сказати, я облутав весь шелтер почти. З хорошого все, що я знайшов, це молодий бамбук один, а все остальне сінька і колчан теж взяв. Не знаю, продам його, наверное, скоріш всього. І я думаю, що босика вже закрили, і, возможно, нам там оставили вкусний Full 4. Напоминаю, я не показую, як розвалювати пачки, я показую, як людям, які грають не дуже хорошо, розвитися до Full 6.
В мінімальний срок. Тому погнали провіряти, що там у нас з босиком. Кстати, на отаких от локаціях, то бишь суппорт, Armory, Outpost і Special Barracks, дуже хорошо сипить з ящиків. То бишь там красні фіолки завжди падає. Якщо обійти всіх красних, ой, всіх красних, всіх босів, полутати всі ящики і поміняти на панди, можна дуже швидко розвитись. Но мені просто лень по цим босам бігати і це все собирати. Но от факт є фактом. Якщо в пандах поміняти оці всі сіньки, фіолки, то дуже хорошо сипить. Погнали, провіримо, що там у нас босика. А, тут тип теж, кстати, лутався, як бачите. Ну, босика, понятне діло, забрав. Странно, що ці оружейки не лутав. Надіюсь, та друга теж не залутана. З тої оружейки на столі падають завжди дуже хороші вещи. Ну, він її залутав, ладно. Боська, кстати, я не бачу, скоріш всього, він у нього не забагався і побіг вниз. А може і він його. О, бачите, тут фіолочка. У мене тут є начищені, я їх чуть скину. І з цих оружейок теж хорошо падає. Всі оружейки на цьому босі взагалі дуже хорошо іноді сиплять. Кстати, я ще знаходив флаєрку, це вже буде друга. Давайте її теж заберемо. Не спрашуйте зачем. Кстати, в нас є танк. Танк через 2 минути. О, бамбучок. Хто не взяв бамбучок, той повніший, ну понятно. Якщо що, я хотів сказати дурачок, а не то, що ви там подумали, якщо хтось щось не то подумав. Кстати, тут треба осторожно відкривати, якщо ви голий, бо цей снайпер ваншотить. О, ще одна фіолочка. Це взагалі прекрасно. Жизнь вообще малина, ви що? Зараз. Ох! Зараз нормальний. А, вот і босик. Так, що ми маємо? Третю сумку, це взагалі прекрасно. І третій бронік. О, пулік целий. Пулік целий, це взагалі нам дуже хорошо зараз на третю карту він понадобиться. Тому що я предлагаю, давайте зайдемо ще на другого босика, возможно, там буде FU4. Я туди буду бігти, а для вас це одна секунда. Да. Так, ну що, в нас вот такий от спавн, і що я думаю, бігти треба на супорт. Ну, скоріш всього, ми туди не встигнемо, але нам треба ризикувати, нам треба щось пробувати, бо вже яка катка, а ми з вами досі голі. Ну, як голі, третя броня в нас є, але, як ми прекрасно знаємо, вона нас ніяким чином не спасає. Тому треба пробувати бігти на босика, але, скоріш всього, ми не встигнемо, тому. О, тому краще, напевно, ой, боже мій, переждати, поки його заберуть, і піти чисто подсосати то, що там буде. Може, там оставлять четверту бронь чи щось таке. Скоріш всього, там будуть четверки. Ой, четверки, шестерки.
І вони нам не дадуть нічого залутати. І вб'ють нас швидше, чим ми взагалі подумаємо залутати босика. Так що давайте, наверное, рискнем. Хоча цей бот стріляв. А якщо цей бот стріляв, оцей, що тут стоїть, ви всі його знаєте. Хто на восьмій карті біжить в подземку через цей задній проход, як я його називаю. Не буду казати, як його називаю в точності, бо відос можуть блокнути, <laughs> скажем так. Ну, короче, ви поняли, як його називаю, я думаю. На букву Ж. Ой-ой-ой, я лучше піду погуляю. Ой, які красиві дерев'я. Ну, ви поняли, да? Треба подождать, хай його заберуть. І підуть на следующего босса, я поки полутаю тут ящичок. Так, пацани, короче, я тут слідив і побачив типа отут. Там фулка, шестерок причем. Ну, типа, я нічого їм не сделаю. А, це галяки. Це галяки. І там у нас МКшник десь сидить. Хе-хе, галячок. Так, воно галючок піднімає галючка. Давайте лишаємось. А чо? Де урон? Урона щось немає, я не <laughs> знаю чого, я по типу стільки дав. Сейчас нам надо, короче, шестерку цю якось вицепити. Я так і не поняв. А, бачу, бачу. Давайте її попробуємо закрити. Так, і що ми з вами имеем? Нас закрили. Да, на жаль, да. Но нічого, у нас викладка, кстати, 89к, то есть нам примерно ще якихось пару шмоточок, там другий шлем. І якусь целу пушечку, і нас спокійно з вами вже запускає на третю карту. Просто зараз на тупняках біжу на боса. Якщо вийде його вбити, буде дуже хорошо, якщо чесно. Я залутаю собі хоча б full 3 і якусь целу пушку. Даже якщо це буде ще один пулік, ми його ставимо на слой з джішкою. Вот. І вже з цією джішкою, я думаю, нам буде попроще. Ой, з цією джішкою, з цим пуліком. І просто сідаємо і валимо його побыстрее.
Ё-моё, він якось быстро отсох, я даже перезаряджатися не буду, быстро одінусь. О, пацани, цього нам 100% должно хватить. Цієї викладки. Ну, тут, я думаю, можна полутатися, поки не прийдуть типи, і вже спокійно собі здихати. В принципі, мені вже нічого не грозить. Викладка у нас, кстати, 100% вже є. Давайте даже ці пістолетики візьмемо для викладки, де вони там. Я думаю, що якусь викладку вони повинні дати. І будемо вже скіпати з вами. Ох! Слиток це взагалі прекрасно, пацани. Це прям суперське. Максимум, що можна було отсюда ждати, це слиток. І я його витягнув. Це 200 тисяч. 200 тисяч це примерно 200 розрив. Даже більше, які 200. Ну, коротше, непогано так розрив. У нас типи? Не почулось. Ну і давайте вже відкриємо цю оружейку. Вб'ють, то вб'ють. В принципі, все, що я хотів, я взяв. Ну, ми тут нічого не маємо, подщочник, давайте закинемо його в сейф, продамо. І можна сміло скіпати на виход і йти на третю карту. Так, ну що, пацани, я вже в лобі, я вже все починив і готовий сказати, то, що викладки навіть без цих пістолетиків нам сміло з вами хватає на третю карту. Тому даже візьмемо їх на всякий, може їх знімуть, а не пулік чи щось важливе для нас. Тому в наступній частині ми з вами йдемо на третю карту, а хто дивився цю частину, дуже вам дякую за перегляд. Я подивлюсь, якщо цей відос набере хоча б 100 лайків, багато не треба, 100 лайкосиків. Я, скоріш всього, якщо ви вже дивитесь цей відос, записую другу частину і буду дивитись за відосом, що він набирає, не набирає. Тому пишіть в коментарі всі свої побажання, всі свої, я не знаю, може комусь там щось не нравиться, все пишіть, я все буду читати, всім відповім. І всім дякую за перегляд. До наступної частини.